Мої вітання! З вами майстерня ремонту інтер'єрів «Метер» і на черзі новий огляд свіжозробленого ремонту у квартирі вторинного фонду. Будівля 1986 року у місті Києві. На даному об'єкті всі роботи виконувалися згідно дизайн-проекту «Ексклюзивний», починаючи з демонтажу старого оздоблення та заміною всіх комунікацій до виконання комплексу ремонтних робіт та встановленню меблів. Довіряйте професіоналам, звертайтесь до перевірених роками компаній. Ваш надійний партнер – майстерня ремонту інтер'єрів «Метер».